Голова громади Василь Андрієшин відвідав міську лікарню. Під час візиту ознайомився зі станом медичного закладу, ходом ремонтних робіт та умовами, в яких перебувають пацієнти. Ремонтні роботи у палатах реабілітаційного відділення тривають. Разом з тим пацієнти та персонал ходять коридорами, де ведеться будівництво, і розносять бруд навкруги. Міський голова наголосив, що необхідно або тимчасово перекрити цю ділянку на період ремонту, або забезпечити постійне прибирання.
Які ремонти йдуть, я б взагалі це перекрив, подивіться, що робиться. Я подивіться, що носиться.
Також було виявлено проблему відсутності плавних переходів входу та виходу з реабілітаційного відділення, що створює незручності для пацієнтів на візках, особливо якщо вони пересуваються без супроводу. Голова наголосив, що це терміново потрібно поправити. На сьогодні реабілітаційне відділення уже працює з пацієнтами, надає кваліфіковані послуги, допомагає людям у процесі відновлення. Також міський голова поспілкувався з пацієнтами. Кажуть, що умови в палатах досить комфортні, персонал привітний та професійний.
Персонал краще, ніж усюди.
А що стосується реабілітації, ще би здалося додати якихось тренажерів, так?
Ну, як тренажерів, так, Можна було б. А так персонал взагалі. Дівчата дуже класні, розбираються дуже добре, допомагають.
Щодо харчування, тут воно досить просте, зважаючи на фінансові можливості закладу, але водночас і смачне. На жаль, у меню немає риби чи м'яса, але кухарі намагаються готувати найкращі страви з тих продуктів, які є в наявності. Вартість одного дня харчування на пацієнта складає близько 30 гривень. На час відвідин меню було таким. На сніданок булочка з маслом або повидлом та чай. На обід приготували суп, кашу з підливою, салат, хліб та компот. На вечерю будуть оладки з повидлом, молочна каша, хліб та кава. Для військових меню дещо покращене.
Військових ми забезпечуємо харчуванням згідно договору із нашим західним регіональним окружним госпіталем. Такі договори укладені зі всіма закладами охорони здоров'я, в яких здійснюють лікування військовослужбовців. Згідно цього договору ми забезпечуємо покращене харчування для військовослужбовців. Приблизне меню для них має складати і каші, і м'ясо, риба, масло, свіжі овочі чи фрукти. На даний час у нас теж складено меню для військових окремо, для людей, які на звичайному лікуванні, теж окремо.
Попри усі труднощі, міський голова зазначив, що необхідно шукати шляхи для покращення якості харчування. Також у лікарні є потреба в забезпеченні постільною білизною. Нової мають зовсім небагато, решта вже досить зношена. Близько 300 комплектів потрібно буде закупити.
Річ в тому, що постіль, харчування, ну це важливо, ліжка. З ліжками ми вже якби все гарно. Так?
Ну, ви розумієте, це репутація ваша, це репутація моя, це репутація Бурштина на рівні області. Я кажу, що це є неприпустимо з такими постілями і з таким харчуванням. І ще раз говорю, це треба суттєво поправити.
Особлива увага приділилася стану лікарняної пральні. Устаткування тут ще з 70-х років і потребує заміни на сучасні промислові пральні машини.
Це цього року має бути зроблено до літа. Повикидати, щоб його духу не було, оцих машинок. І поставити не такі, бо це є також вчорашній день, але більші загрузкою там 10 кг, такі ми бачили, по-моєму, в цьому в міській лікарні, так?
Промислові, так.
Так, такі, але більші промислові сучасні. От таких дві машинки промислових буде достатньо, щоб прати в нас тут. Але цього недостатньо. Тут ще треба якийсь лад зробити. Ну, ти бачиш, що, ну, по-перше, це все вже буде не потрібно. Це все треба буде позаробляти. А якщо не позаробляти повністю, треба труби просто кинути і заробити. Правильно чи ні?
За підсумками візиту міський голова наголосив на важливості комплексного підходу до покращення умов у лікарні. Він закликав керівництво закладу проявляти ініціативу, ефективно розподіляти фінанси та залучати додаткові ресурси, щоб забезпечити пацієнтам комфортні умови лікування.